Об 11:30 російські війська обстріляли приватне підприємство у Слов'янську. Зруйновані цеха з обладнанням для виготовлення меблів та пошкоджено автомобіль охоронця.
Не дуже гарна новина. Місто знову обстріляли. Ракета С-300 попередньо. Влучання в приватне підприємство. Постраждалих немає.
У Краматорську окупанти поцілили в кладовище. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Російська армія намагається атакувати Донецьку область з усіх напрямків. Відкривала вогонь по позиціях сил оборони 151 раз.
Це і Ямполівка, Спірне, Роздолівка, Благодатне, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Парасковіївка по цьому напрямку. Обстрілів 28 боєзіткнень. Багато було боєзіткнень в районі Соледара, 56 обстрілів і 13 боєзіткнень. І ворог там втратив серйозні солідні втрати сьогодні за добу потримав. Це 360 вбитими, 290 поранено.
Бої тривають і поблизу Бахмуту. У місті продовжують жити ще 6,5 тисяч людей.
Що стосується інформації про те, що місто Бахмут закрите на в'їзди-виїзди, це неправдива інформація, яку поширюють наші вороги для того, щоб посіяти паніку серед наших жителів. Гуманітарна допомога у місто завозиться. Люди, 6,5 тисяч жителів, які там залишаються, забезпечені у нас продуктами харчування, водою, необхідними ліками. Але вкотре закликаємо людей виїжджати.
За добу через російські обстріли загинуло 4 жителя Донеччини та 6 поранено. Владислав Уколов, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.